Вітаю, я лікар Андрій. Сьогодні говоритимемо серйозно, що робити, якщо ваша жінка не хоче сексу. Перше. Поговоріть з нею. Без звинувачень, без тиску. Просто запитайте, що ти відчуваєш, що сталося, як я можу підтримати. Відверта розмова – це не про контроль, а про турботу. Друге. Зверніть увагу на здоров'я. У жінок на лібідо впливають гормони, щитоподібна залоза, рівень заліза, дефіцит вітаміну Д. У чоловіків рівень тестостерону, судини, стрес – все це можна перевірити. І це не соромно, це відповідальність. Третє. Подумайте про емоційну близькість. Коли ви востаннє обіймалися просто так, коли щиро слухали її. Секс починається не в ліжку, а в щоденній турботі, погляді, підтримці. Четверте. Не тисніть. Секс не може бути з примусу. Тиск, шантаж, образа лише збільшать дистанцію. Дайте їй простір і покажіть, що ви поруч, не через секс, а через любов. П'яте. Якщо не справляєтесь самі, зверніться до фахівця. Разом сексолог, психотерапевт або гінеколог можуть допомогти розібратись у причинах. Часто те, що здається відмовою, насправді крик про допомогу. І найголовніше – секс – це не тільки про тіло, це про довіру, тепло і зв'язок. У здорових парах інтим буває від 1 до 3 разів на тиждень. Але цифри – це не головне. Головне, щоб обом було добре. Гудок. І тепер питання до вас. А скільки разів на тиждень секс буває у вашій парі? Напишіть чесно в коментарях, бо мовчати про це означає і далі не розуміти одне одного.